Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Це програма «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні я хочу поговорити про фестиваль «Етнохутір», який відбувся наприкінці червня. Цей фестиваль є щорічним, він присвячений українській та єврейській культурам. Цього року одним з його учасників був письменник-перекладач Василь Махно. Саме з ним ми й говоритимемо. Пане Василю, я вас вітаю.
Вітаю вас також.
Ви, хоч і мешкаєте не в Україні вже двадцять років, якщо я не помиляюся, проте ви все одно в цьому контексті українському, зокрема, можна читати ваші книжки. Я думаю, що уважні слухачі-слухачки розчули, з ким ми сьогодні говоримо, і можуть навіть побачити на полицях з голосних і приголосних. Це з такого новішого, найновішого, що можна бачити вашого авторства. І тому мені дуже цікава ваша оптика і ваше бачення от в контексті подорожі, контексті відвідування етнохутору в Ізраїлі. Я припускаю, що це могло би бути важливим і цікавим взагалі ця подія, цей фестиваль, і поїхати туди його відвідати. Цікаво почути ваші відгуки. Як вам було? Чи було важливо і цікаво туди поїхати вам?
Ну, дивіться, найперше, ця моя поїздка була спонсорована такою організацією, яка називається Українсько-єврейська зустріч, або по-англійськи Ukraine Jewish Encounter. І це було не тільки, так би мовити, поїздка на фестиваль український в Ізраїлі, чи, зокрема, в Тель-Авіві, «Етнохутір», а це був такий, ну, тур зустрічей моїх з читачами в Ізраїлі. Це було в Тель-Авіві, в Єрусалимі, в Хайфі. І це було читання, так би мовити, кількома мовами, тобто були і для української публіки, тобто україномовних ізраїльтян, а так само були дві зустрічі, де було вечір провадився якби читання англійською мовою, і так само було читання українсько-гебрейською мовою, тобто двома мовами я читав по-українськи і переклади моїх віршів. Бо у дві тисячі сімнадцятому році у мене в Ізраїлі вийшла книжка, значить, яка називається «Приватний коментар до історії». Вона була видана, значить, там в перекладі Антона Паперного, але, на жаль, тоді я не зміг приїхати до Ізраїлю, були різні обставини. Отже, це була така велика програма, як на мене, яка тривала два тижні. Щодо етнохутора, То для мене це було просто несподіванкою, що, скажімо, в Тель-Авіві можна зробити такий великий фестиваль український, куди з'їжджаються, як на мене, наскільки я зрозумів, не тільки з Тель-Авіву чи його околиць, але й з усього Ізраїлю, оскільки країна Ізраїль не така вже й велика, тобто автобусами приїжджають а, а, у, українці і люди, які виїхали з України, але які себе мислять а, а, українською політичною нацією, особливо з огляду на події російсько-української війни. Так що це, це було цікаве, цікаве з'явище, де можна було побачити і почути і українську пісню, і побачити, значить, якісь артефакти, які продавалися в таких імпровізованих крамницях. Ну і так само це якась така заявка, умовно кажучи, людей, яким ні доля України, ні українська мова, ні взагалі саме поняття україн... українськості не байдуже.
Це важливий момент, тому що мені здається, що зараз в просторі багато різних думок, і, зокрема, українське суспільство, мені здається, роздирає ось ця постійна невпевненість в тому, що нас підтримують за кордоном. Ну, тому що є там, звісно, влада, але разом із тим ми розуміємо, що російська пропаганда була дуже активною, вона впливає якраз на пересічних громадян. І, зокрема, от чути таке дуже важливо і розуміти, що взагалі такі події є. Але мені ще цікаво вашої оцінки, вашого враження від того, наскільки люди, які приходили, наскільки вони були, по-перше, в темі того, що, що відбувається в Україні. По-друге, певно, що під час читань е, читають, слухають, але після того спілкуються. Можливо, вас щось вразило в тому, що питають у вас, або чим саме цікавляться, що саме говорять. Словом, ось така ваша оптика.
Ну, а щодо, наприклад, коли я виступав в Хайфі, це було на даху будинку, де зібралося чимало молодих людей, які там навіть організували такий читацький український клуб. І мені було особливо приємно, що вони читали мої книжки, і розмова була, звичайно, предметною. А, і, звісно, вони в темі і в курсі всіх українських подій, тому що вони живуть Україною, ну і так далі, і так далі. А, наприклад, коли я мав зустріч в Асоціації гебрейських письменників в Тель-Авіві, туди прийшли а, івритомовні ізраїльтяни, і ми читали і українською, і івритом, діалог відбувався англійською мовою. І е, так для мене було кілька таких <clears throat> моментів, коли я розумів, що, наприклад, ведучий не до кінця <laughs> орієнтується в, а, так би мовити, в ситуації України. А, зокрема, мене то навіть подивувало, що а, він не до кінця орієнтувався взагалі про українську мову і літературу. Тобто для нього це щось таке було дивне, з одного боку. Тобто це отакі моменти, <clears throat> які свідчать про те, що інформаційна політика, так мовити, українська, в, ну, зокрема в Ізраїлі, як на мене, повинна бути більш такою активною. І для цього потрібно залучати, звичайно, культуру, тому що культура – це і є тим мостом, тим діалогом, яка дозволяє порозумітися, обмінятися інформацією і зрозуміти одне одного краще. Це один момент. Другий момент теж був такий, я їхав в таксі, а таксі провадив а, а, значить, ортодоксальний єврей, який сефард, і він теж а, до кінця не розумів, що відбувається в Україні, навіть е, маючи, звичайно, доступ до інтернету, до, до всіх мас-медіа, ну і так далі, і так далі. А з іншого боку, наприклад, в Хайфі мені розповідали, що дуже багато є а, проросійської вати, як вони називають, які теж влаштовують різноманітні а, свої акції на підтримку Росії, ну і так далі, і так далі. Тобто, безумовно, це все а, говорить про цю таку строкатість в ізраїльському суспільстві, але якщо йдеться про ту а, алію з Радянського Союзу, то, звісно, ця російськомовна алія, вона домінує, а в них усі, так би мовити, мас-медіа, і газети, і телебачення, і радіо. І, і вони, звичайно, і, звичайно, там російське телебачення, значить, повсюди, і воно формує до певного сенсу певні наративи і певні стереотипи. Тому для мене ця поїздка з одного боку відкрила справді, я зустрів дуже багатьох людей, які підходили до мене і казали, що от вони там з Дніпра, там з Києва і так далі. І вони євреї, які просто блискучою українською мовою говорять, які не забули цю мову і які а, намагаються якось в свій спосіб підтримувати цю зацікавленість свою культуру і так далі, і так далі. Так що багато було зустрічей, багато різних е, яскравих вражень, і це мені е, нагадало, чи, чи ще раз підтвердило, що в кожному суспільстві, ну, зокрема і в Ізраїлі, не все так однозначно. І а, українці, тобто Україна повинна докладати багато зусиль, щоб, щоб ці речі якось, ну, поставити на певний такий рівень. Ну, той рівень, який а, потрібен нам. Бо навіть ми розуміємо, що е, і до останнього часу ізраїльський уряд, особливо теперішній уряд, він а, а якось не зацікавлений в підтримці України. А, він шукає різноманітні якісь такі відмовки, якщо це <laughs> можна так сказати, чи пояснення про те, чому вони не можуть і так далі. Я розумію, що є глобальні речі, є велика політика, є інші моменти, але Україна, на мій погляд, розраховувала і розраховує на підтримку Ізраїлю, і, і, і цього поки що не трапилося. І я думаю, що тут багато різних чинників, але знову ж таки, я думаю, що присутність України в інформаційному і культурному просторі Ізраїля допомогла б до певного сенсу, на мій погляд, сформувати якесь проукраїнське лоббі.
Ну, от мені здається, що якраз ця славнозвісна велика політика і зробила можливим, зокрема, це зробила можливим е, те, що от такий собі Путін саме з такою своєю ідеологією і реалізацією її взагалі можливий. Хоча здавалося би, що після Другої світової таке вже не мало би повторитися. Та зрештою, я розумію, що це трошечки інша окрема тема до е, обговорення. Я, знаєте, чим більше взагалі проваджу розмов е, саме в цій серії, в програмі «Зустрічі», тим більше запитань у мене, якщо чесно, постає. І вони такі в першу чергу до мене, до себе, до самої, до своєї української ідентичності. І тому я вважаю, що е, такі програми, вони є дуже цікавими, навіть якщо ви не маєте стосунку там до, е, <laughs> до євреїв, не маєте в роду євреїв, наприклад, або що. Словом, я до чого? От е, з того, що я вже чула протягом попередніх випусків, мені дуже важко уявити в Ізраїлі ситуацію, коли от в одній родині, наприклад, люди там покоління до тридцяти років або там навіть трошки старші, ніж тридцять, можуть бути поєднані, ну от дві частини цієї родини можуть бути одна з Росії, друга з України. Більше того, бабусі і дідусі таких людей можуть і зараз перебувати в Україні і в Росії.
І яким чином це все вживається під одним дахом, і яким чином це все е, якось знаходить спільну мову і існує далі, мені було дуже цікаво. І знаєте, на це запитання частково відповів теж один з гостей нашої програми, сказавши, що в Ізраїлі є великий такий котел, в якому плавляться всі обов'язково, і це армія. Це служба в армії. І саме там ти проходиш ось цей, ось це випробування, ось цей іспит на любов до Ізраїлю. Тобто фактично їх усіх тримає любов до Ізраїлю. І мені здається, що часом для оцієї такої певної єдності в Україні трошечки бракує декому, не всім, звісно, любові до е, України. Це мені так здається. Я не знаю, можливо, ваші спостереження, там, будучи е, серед людей і спілкуючись з ними, можливо, якісь інакші. Можливо, е, я взагалі зараз зробила відступ, який не потребує якоїсь від вас, так би мовити, віддачі. Та зрештою, мені все одно цікаво почути, що ви думаєте з цього приводу, тому що все-таки ви живете далеко від України і теж маєте з чим порівняти.
Ну, бачите, а, а, тут ці питання, які ви поставили, вони справді дуже слушні і дуже нагальні. А на мій погляд, коли я дивлюся на те, що відбувається в Україні, тобто одночасно, коли йде війна і, значить, більшість, а, ну, вояки, а, які перебувають на перших лініях і гинуть, і так далі, і далі, водночас відбувається такий, а, значить, а, багато корупційних справ, багато оцих ухилянтів, які різними способами через різні кордони, річки і так далі намагаються виїхати. Зрозуміла річ, що ці, значить, начальники військкоматів, які там теж е, гріють руки на цьому всьому, ну і так далі, і так далі. І вже сьогодні, я не знаю, чи ви це знаєте, що, наприклад, в Польщі виникають такі питання до українців, які кажуть: гаразд, ми готові прийняти ваших м, жінок і дітей, але що роблять тут ваші чоловіки? Те саме я помічаю і в Сполучених Штатах Америки за останній час під цією програмою United for Ukraine, чи як вона там називається точно, прибуло чимало абсолютно, так би мовити, здорових і нічим не ушкоджених ні в який спосіб і так далі чоловіків, які військово зобов'язані. А, і ця любов до України, вона така якась амбівалентна, вона настільки так би мовити, різношерстна, умовно кажучи. І я думаю, що ми повинні ставити собі ці гострі питання і неприємні, тому що навіть з погляду на те, що відбувся останній саміт НАТО у Вільнюсі, і де Україну знову ж таки не прийняли, хоча нам обіцяли досить багато і так далі. Ми цих всіх обіцянок вже чуємо ще від Будапешту, від дев'яносто якогось там восьмого чи якого там року, не пам'ятаю. Але однією з причин є оце нерозуміння Заходу, що відбувається всередині країни і чому такі дифузійні рухи відбуваються, чому це все існує. Безумовно, що Україна – це пострадянська країна з усіма хибами і з усіма, так би мовити, нюансами, які вона перейняла і так далі. Ці українські еліти теж важко їх назвати елітами, тому що багато хто, значить, нажився і наживається і так далі, і так далі, і дехто прикривається просто гаслами любові до України. І тут дуже це все складно, якби, сприйняти західному, о, західним, так би мовити, обивателям, оскільки багато чого інформує, наприклад, газета The New York Times чи інші мас-медійні видання. І, безумовно, на цих всіх речах грає і російська пропаганда, яка говорить про те, інше і так далі. Але ці гострі питання, вони в першу чергу важливі для нас, тому що ми повинні поставити собі їх, і ми повинні на них відповісти. За нас ніхто не відповість. І безумовно, що відбувається якесь, ну, переродження в Україні. Я це все розумію і навіть е, глибоко переживаю ці всі нюанси, бо для мене це, хоча ви кажете, що я двадцять років живу, значить, поза межами України, але я кожен рік бував по два-три рази в Україні, там виходять мої книжки, живуть моя мама, мої родичі. І взагалі я, так би мовити, ніколи не відписував себе від України, ні в жоден спосіб. Та зрештою мова, якою я пишу, вона прив'язує, при, просто прив'язує до, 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 до України як такої, і до, до культури і так далі, і так далі. Тому тут це дуже складні питання. Я не знаю, як це все далі буде розвиватися і які потрібні механізми для того, щоб уберегтися або принаймні в якийсь спосіб а, якось а, убезпечити себе від, від того всього, що, що відбувається в країні. Безумовно, війна, а, вона якби прояснює як лакмусовий папірець все, від позитиву і до негативу. Так завжди було, воно так завжди є. Але ми ще маємо дуже багато різних проблем, які ми а, отримали е, Протягом всього цього колоніального, так би мовити, періоду залежності від, від різних імперій, від, і найновіше від, від Радянського Союзу. І а, це переродження, воно відбувається у нас на очах, але воно не безболісне і, і воно ще триватиме.
Так, я теж спершу на початку повномасштабного вторгнення чомусь думала, що це вже не потребує жодних якихось там додаткових аргументів, що ну, всі рожеві окуляри вже розбиті або якісь ілюзії, їх вже не існує, але ні, я зараз вже розумію, що цей процес дійсно тривалий, на жаль. Ну, власне, не може щось так довго набудовуватись і зріти, а потім буквально там в пару років розвалитися. Ви зазначили про важливість саме українського голосу, української промоції, української політики в Ізраїлі, зокрема, але ну, я як людина, яка багато спілкується з людьми з культурного сектору, постійно чую про те, що нам бракує нашого голосу, нам бракує нашої позиції, нам бракує популяризації. І, звісно, що тут одразу всі пускаються в обговорення Міністерства культури і людей, які відповідальні за це в першу чергу. Та зрештою, мені хочеться почути, знову ж таки, ваше враження, зокрема, Америка, яка дуже активно підтримує Україну, і я думаю, що тут важко з цим посперечатися. Та чи достатньо там українського голосу, зокрема, от таким способом через культуру?
А, я думаю, що від початку, тобто від двадцять четвертого лютого, Америка надзвичайно відкрила, ну і маю на увазі в культурному плані, а, свої двері і українським письменникам, і, і музикам, і е, митцям, тобто там художникам і так далі, і так далі. І це було таке щире, справді, а, а, таке, таке щире подавання руки, так? І, звичайно, що, наскільки мені відомо, навіть провідні американські газети чи видання, і ті ж самі літературні видання, вони охоче і залюбки почали друкувати перекладені українські твори українських авторів. І е, це, так би мовити, наростало з такою, я не знаю, арифметичною прогресією. Я завжди думав про те, що це кредит, що це нам виданий кредит. Постійно їхати на цій темі війни і, і цього всього, на мій погляд, недостатньо.
А я думаю, що наступить такий момент, коли е, у західному світі, культурному і так далі, і далі, вже будуть дивитися на ці всі речі трохи інакше, вибірковіше підходити до української літератури і так далі. І тоді постає питання, а що ми, як українська культура, можемо запропонувати світові, і наскільки ми а, якби, а, готові влитися в це співтовариство. І це є дуже важке питання, не те, що важке, воно є а, питання м, саме а, цієї якості, яку, а, про яку так дбає Захід і, звичайно, яку він толерує. Тому то для, для мене все, що відбувалося протягом оцих півтора року на культурному, мовно кажучи, фронті, було, особливо в Сполучених Штатах, і не тільки в Сполучених Штатах, було дуже обнадійливим. І воно до, до певного сенсу продовжується і зараз. І виступи на літературних фестивалях, і видання антологій, і е, друкування, е, так би мовити, в провідних мас-медіях, і е, майбутні книжки українських письменників е, різними мовами. І це є отою підставою, коли ми можемо говорити так, ми, так би мовити, е, увійшли в це <clears throat> світове співтовариство. Бо чого гріха таїти, ми розуміємо, що якщо йдеться про літературу, то в світі є чотири основних мови, на які треба бути перекладеним, щоб, значить, бути на, на авансцені світової літератури. Це англійська, німецька, французька і, і іспанська. Всі інші, так би мовити, додаткові, вони дуже добре, це все важливо, але, але ці чотири мови відіграють а, вирішальну роль у багатьох моментах і питаннях. Тому то я з оптимізмом дивлюся на те, що ми можемо справді бути такими повноправними учасниками світового культурного процесу. А, і звісно, що тема війни, як я сказав, що на, на ній не тільки не на ній має все базуватися, але вона буде актуальною для нас, для українців і, і, очевидно, для світу ще, можливо, багато років, бо, мабуть, всі ці речі ми повинні ще переосмислити. Бо те, що тепер з'являється в поезії чи в документалістиці, це все добре, але якесь глибше осмислення всього, на мій погляд, прийде пізніше. І цим повинна зайнятися українська проза. Тому що, власне, проза, вона і є тим об'єктивістичним поглядом, хоча який, Важко сказати, в чому об'єктивізм, але є тим об'єктивістичним поглядом на певні події. Ну, зрештою, якщо ви, ми візьмемо для прикладу і Першу світову війну, там, значить, це втрачене покоління, там література втраченого покоління, чи Другу світову війну, де, де, де ж були романи і там Генріха Бьолля, і там, скажімо, учасників з іншого боку. Тобто все це осмислювалося вже в художньому плані. Мені здається, що осмислення в художньому плані таких трагічних подій, воно є більш доцільним, ніж мас-медійне. Тобто мас-медійне, воно швидко, тобто це інформація, вона якби фіксується і так далі, і швидко зникає. На моє переконання, художня творчість, вона триваліша для вжитку, і тому то вона дає якісь підґрунтя чи ґрунт для роздумів. І ці роздуми, і це осмислення, воно, на мій погляд, я буду в це вірити, можливо, допоможе уникнути оцих в майбутньому помилок, ці наступання на ті граблі. Тобто йдеться про те, що ми ж бачимо, що війни в Європі з'являються з періодичністю тридцять, сорок, п'ятдесят років. І вони, так би мовити, як ця амплітуда цієї появи, вона закладена, не знаю, ще, ще за часів Римської імперії, тому що переділ цих кордонів, претензії, інші такі речі виникають час від часу. Який механізм, так би мовити, уникнути цього і уберегтися від цього? Мені важко сказати, я не політик і не політолог, але я переконаний, що художня література, вона здатна принаймні заставити чи змусити а, людину замислитися і, можливо, зробити певні висновки.
Я теж дуже сподіваюся, що є якийсь механізм, а якщо це література, то прекрасно, який може замислити, змусити замислитися і щось змінити, але я все частіше зустрічаю думки і істориків, і істориків, і соціологів, які говорять про те, що світ без війни просто неможливий, тому що це, на жаль, в природі людини. Хоча, знову ж таки, це ще одна теж окрема тема для розмови, але я вам дуже вдячна за цю розмову і, зокрема, за те, що ви долучаєтеся до цього, до гучнішого звучання українського голосу в культурі. Я думаю, що це справді внесок в майбутнє. Дякую вам, пане Василю. Ви слухали програму «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.